Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 50 на 50, виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект мийки входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення, шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту 5820 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.